Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Відбулася 13-та партія матчі за звання чемпіона світу 2024 року між Гукешем і Дін Ліжень. Гукеш грав білими, Дін Ліжень грав чорними, і, знову ж таки, Гукеш вирішив втретє випробувати хід Е4, на що Дін Ліжень відповів французьким захистом. Отже, французький захист став новинкою взагалі цього сезону, напевно, на матчі за звання чемпіона світу, тому що французький захист не вважається настільки хорошим, що його можна грати в матчі за звання чемпіона світу. Принаймні, це все так було там вже 10 років, напевно, ось взагалі в шаховому світі. Ну і тут Гукеш вирішив спробувати свої шанси побити французький захист ходом Е4, знав, що Дін Ліжень зіграє Е6, ось, напевно, що. Ну і вже, слухайте, третя партія, мав би гарно підготуватися до цього всього, до цих всіх ліній і вже десь розбомбити Дін Ліженя. Напевно, на це все була ставка Гукеша, ось його підготовка була в цьому всьому. І я вважаю, що це був матч-пойнт практично, коли якщо Гукеш тут не реалізовує, то нічия йому морально б'є по ньому, також якби він і програв. Тому що завтра психологічна перевага буде на стороні Дін Ліженя, він буде грати білими і він буде вирішувати долю матчу, чи він продовжиться, чи він завершиться. Ось, що цікаво, друзі. Ну і дивлячись на ось це все, дуже, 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 дуже все відбулося цікаво. Нічия відбулася в партії. Я знаю, що багато хто дивиться лише побачити, щоб побачити результат. Якщо ви побачили результат, отже, відбулася нічия в французькому захисті, проте Гукеш міг і мав мати краще і міг перемагати ось тут, проте якимось чудом Дін Ліжень просто-напросто врятувався. Ось декілька моментів, зівнув десь він трішки, були моменти, що тактично, проте декілька ходів, які він зробив просто чітко по першій лінії, просто врятували цю всю партію. Зараз будемо розбиратися. Отже, було зіграно Е4, було зіграно Е6, французький захист, Д4, Д5, класика. Ось, ну і тут зіграно кінь С3. Можна було зіграти як в варіанті Вінавера, зіграти Б4, проте зіграли кінь F6. Ось такий собі варіант Стейніца або структура зараз буде Тараша. Ось кінь пішов на D7 і хочемо зіграти C5. А відразу хотів показати ось цей хід ферзь G4, зазвичай, який відбувається тут, десь ми слона виводимо і там ферзь G4 заскакує. Взагалі ідея французького захисту. Ось дуже багато варіантів саме з цією лінією. Для чого я це намалював, потім побачимо.
Ось, кінь Е2, отже, ранній хід коня на Е2. Тут є інші продовження, звісно, пішак F4, кінь F3, ось це все от такі продовження стабільні. Я зазвичай грав F4, коли проти мене грали французький захист, я розробляв цю лінію проти Тараша, працював досить багато, ось, ну і ось тут було зіграно кінь Е2, що для мене є в новинку, ось, ну але це вже було у нас в партії, так? Ось, і тепер після c5 зіграли c3, захистили центрального пішака, кінь c6, атакуємо цього пішака, ну і зазвичай тут грають f4. Ось, або кінь f3. Напевно, f4 вже тут не насі... Ну, хоча можна грати f4 також, нічого такого. Ось, проте було зіграно а3. Ось, комп'ютер показує кінь f3. Ну, або f4, звісно. Ну, я думаю, що f4, знову ж таки, це дуже сильне продовження тут. Ну, і тут було зіграно а3. І я не пригадаю, коли я пам'ятаю, грав, я грав інколи ранній оцей а3. Ось, але я не пам'ятаю гросмейстерських партій з цим ходом а3. Ну і в білих тут повний ще порядок, нічого такого, нулі на дошці. І ось тут, що комп'ютер каже, потрібно було десь грати вже CD. Ось тут відразу, щоб вже ніяких проблем не було. Слон Е7 зіграно, і тепер зіграно слон Е3, і є загроза, певна, взяття цього пішака ось тут, тому щось потрібно тут вирішувати. Ну, чесно кажучи, бити цього пішака зараз тут не дуже хочеться. Ось, не знаю, CD, CD, може після того кінь C6 зіграти. CD, CD. А, комп'ютер каже взагалі B5, там CD, CD зіграти B5. Що виглядає дуже логічно, дуже круто. Можливо, це був хорошим варіантом, окей. Зіграли кінь c6, можливо, хід такий собі цікавий, проте вже ось тут, після ходу А3, вже підготовка Дін Ліженя закінчилась. На сьомому ході він не розглядав в своїй підготовці ходу А3. Ось, ну і тут все завершилося, і він почав вже думати. Над цим ходом він продумав 17 хвилин, потім кінь b6, було вже потрачено 37 хвилин, і вже практично години в Дін Ліженя не було ось тут, проте рішення досить класне, тому що на взяття, звісно, буде просто захід коня, і не можна захистити відразу все. Ось, напевно, якийсь там захист навіть такий не діє, побили, побили, ну все одно якось окей. Цей чорнопольний, не знаю, кінь б'є. А, чекайте, кінь ж тут може побити на Е5. Ну, це взагалі страшно. Окей. Неможливо все захистити, звісно, тому утримується від такого ходу. І ідея тепер, дивіться, він сходив кінь F4, сильний хід. Ось, і тепер ферзь G4, кінь H5, зробити рокіровку зараз довгим В довгу рокіровку, звісно, неможливо чорним. Ось, а коротку рокіровку зробити буде дуже важко. Ось, тому вирішує тут спочатку підміняти цього пішака, взяли, взяли, а потім зіграти кінь С4. Я скажу, досить відважне рішення, ось, тому що тут потрібно все ж таки прорахувати. Якщо кінь заходить сюди, окей, атакуємо чорнопольного слона, він досить сильний і взагалі спрощуємо гру. Окей, ну і атакуємо пішака на b2, звісно, з іншої сторони. Ось, проте тут видно, що ж може слон побити на c4, ось, але чомусь Дін Ліжень цього всього не злякався, ось, цих моментів, тому що було чітке розуміння, що цей пішак на c4 захиститься пішаком з b5. Ось, так от глибоко я от дивився, думав, блін, ну що нема там ніякого підриву, якось відсталий пішак на c4, здається, він відстав від своєї пішакової структури, проте нічого страшного, Дін Ліжень зміг його захистити. Ось, ну і ось тут відразу є хід ферзь G4, з якого можна починати, той хід, що я намалював на самому початку, тому що якщо вже слон пішов на Е7, ось є вже атака на королівському фланзі, і це все, ну, знає, напевно, другорозрядник проти французького захисту зіграє ферзь G4. Так як у нас центр тут укріплений, ну, можливо, ідея там тут така, що ніби взяли, напевно, тут можна просто 3 нулі зробити і все. І досить все погано. Ось, у чорних, ось, не знаю, тут пише ще взяття навіть якесь. Кінь С2, король F8. Ні. Що каже комп'ютер, король Е2? Окей, король Е2. Ну тут правильно, тут захищається, щось тому що не захищається. Окей, тура F8, тура D1. Ну, таке от містері, хоча в чорних тут краще. Ну, звісно, що зробив би він тут нічию. Ой, зробив він тут 3 нулі і все. Ну, тут шах. А, тут шах, ось в чому там прикол. Шах відійшов. І якось там ферзь c7. Оце все малював комп'ютер, взяли тут тура зайшла на F8. Не комп'ютер, а Хікару Накамура. Це все малював, дивився я, що він тут аналізував. Ось, ну, досить так цікаво. Варіант, ну, в білих тут повний порядок. Повний порядок. Ферзь G4 взагалі там бояться немає. Що взагалі виграно просто. Ну, досить легко можна виграти партію саме в цьому варіанті. Ну, окей. Він зіграв кінь Е2, що зовсім повністю зупиняє атаку білих. Білим вже тепер треба робити рокіровку, грати конем на c6, ось на c3. І, ну, дорозвивати свої фігури. 2 нулі, 2 нулі, кінь c3. Ось, ну, тепер от нарешті закінчився дебют. Атакуємо ми пішака на b5. І тура атакує, захищає пішака оцього на b5. Класний захист, а6, звісно, якось, можливо, не так логічно виглядає. Ось, тому що там, напевно, буде якийсь, може, А4 підрив.
Ні, повільно, ферзь F3. Ну, я думав про слон B7. Тура А на D1 і продавлюємо пішака в центр, і ферзя йдемо з ферзем. Уже на G4, кінь пішов. Ну, окей, можливо, тут зовсім не все так просто, друзі. Може, пішака не будемо продавлювати, але ми його гарно захистили. Окей. Добре. Повертаємось назад. Отже, було зіграно тура B8, захистили просто пішака, десь потім ми зіграємо ще А6. Ось, слона на B7 виставимо, ну і все. Так, ну і тут така прелюдія до атаки. Ось це кінь H5, і ми хочемо зіграти ферзь G4, нарешті, нарешті хочемо зіграти. Ну, все одно, це дуже-дуже довго почало все накручуватись. Ну і ось тут Дін Ліжень, продумавши досить довго, я після цього ходу вже після F5 вже і заснув, 4 часа ночі. Ось. Було зіграно F5. Багато гросмейстрів, те, що я дивився, ще не вийшов, звісно, огляд Магнуса Карлсена, ось, але я дивився і Карла Накамура, і інших гросмейстерів, які говорять про те, що тут, ну, цей хід досить активний, роздумували вони про хід там якийсь спокійніший F6, ну тут F5, досить жорстке продовження і хороше, досить, ну, непогане продовження. Я дуже часто бачив такі продовження, коли я грав проти французького захисту, також F5 було, ось, коли я грав білими, проти мене чорними часто грали F5. Ось, навіть в інших варіантах, я пам'ятаю, що комп'ютер мені навіть в захисті Петрова дуже часто показував також в деякому варіанті, як саме варіант трьох коней, ось, варіант якраз показував десь F5 там можна грати, щоб не було блокувати цю атаку. Ось, що можна про це все сказати, що, можливо, найкраще рішення було король H8, також проти мене так грали, ферзь G4 і тура G8. Нічого такого, атакуємо просто потім ферзем можна. Тут можна просто бити, бо вже тура не зв'язана, правда. Так що цього пішака віддаємо, ніяких проблем не будемо мати. Ось. Так, повертаємось назад. Ну, проте захист відбувся саме ходом F5. Побили, слон побив. Ну і ось тут, напевно, чорні боялися варіанту одного цікавого. Зараз покажу. Так, ну, по-перше, Гукеш взяв на проході. En passant, це французьке слово вони використовують. На проході взяв пішака і ферзь пішов на F3. А я скажу, що з тактичної сторони, я взагалі мені цей матч нагадує стратега між тактиком. І між двома оцими гравцями. Один грає стратег, другий тактик. Ось, чому це все так мені нагадує? Тому що хід F3 більш тактично, ось, де коли Дін Ліжень більше грає в такому стратегічному плані, і, напевно, можна було бити, і точно можна було бити конем на d4, проте те, що злякався Дін Ліжень, ось, і не зміг так зіграти, все це давало нулі, ось, ну, в тактичному плані злякався так зіграти. Звісно, що якщо кінь б'є пішака, слон б'є, слон б'є, ми отримали дуже погано за білих, проте є певний тут проміжок. Якщо кінь б'є на d4, ми можемо побити ось тут конем. І якщо ферзь б'є, ну, бо тому що шах, тому що треба якось реагувати, якщо ферзь б'є, ферзь б'є, тура б'є, ми втратили фігуру. Але є цікавий тут також, знову ж таки, ось такий проміжок, проміжковий хід. Це тура F6, атакуємо ферзя, звісно, бити коня зараз не можна, ну, але є такий хід, як тура, ферзь D1, де ми атакуємо цього коня, і відскоки коня можуть бути поганими, тому що потім буде якісь, ну, в загальному позиція тут може розсипатись, тому що якщо кінь йде назад, ми побили, побили, напевно, можна навіть побити пішака на А7. Ось, і позиція просто з величезною перевагою, навіть захистили тут, щоб не було продавлення ніякого, ну і з величезною перевагою вже в білих, ще й близько до ендшпілю, те, що потрібно зрозуміти. Проте є дуже цікаве продовження. Це хід Е5, слон G4, здається, ми втрачаємо якість, але, ну, на будь-який хід там слон F5, давайте от зіграємо. Якщо ми поб'ємо ось тут цю туру, ферзь б'є, ну, видно, що слон заходить на d3 з повною компенсацією за відданий матеріал. Ось у нас зайвий пішак, один на це стоїть зайвий пішак у нас тут. Ну, в загальному кінь домінує, слон йде на d3 і все. І домінація. Це знову ж таки аналіз Хікару Накамури. Ось, слон F5, що там можна було зіграти? Тура Е1, ферзь Е8, слон б'є, пішак б'є, ось це. Ось це все комп'ютер показує, ці всі лінії. Ну, от видно було, що можна віддавати було якість, ну, тому що реально домінуюча позиція, і що там говорити. Окей, повертаємось назад. Напевно, цього Дін Ліжень не прорахував, не побачив, побачив лише загрозу, що там ось під час взяття взяли, ферзь побив, ферзь побив, тура побила, побили ось тут. Ну, видно, що тактика в Дін Ліженя тут не дуже була, більше він грає такого стратегічного плану шахи.
Окей. Ферзь Е8, захистили коня і атакуємо коня на H5. Досить цікавий хід, також побили, побили. Ну і тут починається найцікавіше, тому що починається атака вже чорних. Ой, білих маю на увазі. Білих починається атака, чорні не змогли втримати, не змогли врівняти, не змогли дорозвинути фігури. Ось, і починаються, ну, напевно, на що Дін Ліжень розраховував, це поставити десь слона на b7, коня поставити на d3, ну і ось тут здвоїти тури, і отут атакувати по ферзовому фланзі, бачите, слоном на b7, проте те, що знайшов після f3, туру повертає. До речі, тут повернення тури також погано. Можна було просто грати а6, захищати, і після, ну, захистили пішака, було б дуже класно, і після цього, там, окей, що тут можна було зіграти, давайте слон f2, наприклад, те, що комп'ютер показує. Там вже можна зіграти слон b7, тому що пішак не висить. Він захищений на а6. Ось, ну, а те, що зробив Дін Ліжень, почалися певні проблеми в нього ось тут. Чому? Тому що знаходиться досить цікавий хід за Гукеша, і, чесно кажучи, він його знайшов, ну, але це хід дуже-дуже сильний. Ось, давайте тура d1, зараз побачите. Не цей, не поточний хід, ось тут. Відходить кінь. До речі, коня він хотів десь поставити, звісно, в центрі, можна там конем зіграти на f5. Ну, напевно, тут ще можна було грати а6 спокійно, ось, і ніяких проблем би не було. Проте, після цієї помилки конем на e7 знаходиться хід як слон f4, друзі. Ну, це дуже потужно знайти таке в партії. Ось, ну, ще раз кажу, що тактик дуже класний. Ось, ну і ось тут можна було ще якось боротися, там тура b6, атакуємо, можна було відійти, те, що говорить комп'ютер, тура c6, там далі кінь побив, а слон а6 атакуємо цього коника. Ось, ну і слон d6, ось тут атакуємо цього коня також. І тура f5 атакуємо коня. Ну і забираємо з-під зв'язки, наприклад. Побили. Окей, а4, каже гра. Ох, які підв'язки, слухайте. Ну, якщо побили, то тура буде висіти, бо пішак поб'є. Ну окей, ну в це ускладнення, звісно, ніхто не пішов. І далі якось тримав цю всю позицію з таким чином. Тура b7, і цього пішака захищаємо, і слона, проте оцінка комп'ютера тут різко падає, дуже погано робиться з кожним ходом. Поміняли цього активного коня, щоб він в центр не заходив, поставили ферзя на e5, і хочемо тепер поставити туру на e1 в якомусь випадку. Ну і тут вже продавили d5, і тепер якщо ми поб'ємо, там ферзь може побити, якісь шахи, мати будуть висіти, ну видно, що шахом поб'є. Ось, ну і позиція розсипається, шах.
До речі, ось тут ферзь c5 зіграно дуже чітко, тому що атакуємо слона. Турою захищає цього слона. І тура Е1. Ну, звісно, що бити не можна, міняти за дві тури не можна, тому що будуть певні проблеми. І єдиний захист, який тут був, це, звісно, побити. <laughs> Ось що цікаво. Ну, здається, що фігурки висять, але там є якесь цікаве продовження. Король F2, і там щось показував Хікару Накамура. Тура Е8 захистили цього пішака. Якщо кінь Е4, здається, загрожуємо вилкою, тура Б на Е7. І ось тут якийсь там, напевно, буде шах. Тура Е5. А, ось це все я знайшов, що показував Хікару Накамура. На Е6, бачите, все от таким чином тут тримати. Ось, ферзь відходить. Якщо він, наприклад, відійде десь на чорну клітинку, то просто-напросто слон кудись відходить, або атакуємо цього коня. Ось, ну і тура d8, так. Ось, ну і все. Захистили. Отже, це те, що потрібно було грати Дін Ліженю. Ось, все-таки розмінювати. Ось, ну а те, що було зіграно, це ферзь відійшов, просто захистив туру. Ну і партія, тура Е8 б'є, чітке, було б чітке рішення, є чітким рішенням в цій позиції. Ось, ферзь б'є, і там щось має бути. Кінь Е4, якісь шахи підвисають. Ні, кінь Е4, стоп. Кінь Е4, якісь шахи підвисають, вилка висить. На ферзя на туру. Ось, ну, довга партія, вона взагалі тривала досить багато. Дивіться, це вже ми доходимо до 31-го ходу, а ще нічого такого немає. Окей, кінь йде, здається, робить вилку. О, до речі, оцей хід, який знайшов, от кінь Е4 класний, десь заходимо, атакуємо. Ну і проте оцей хід врятував партію за Дін Ліженя. Це тура F8. Просто блискучий хід, дуже гарний хід. Атакуємо зараз ферзя. Бачите, вилка нічого не дала, тому що ми зараз атакуємо ферзя. Якщо ми поб'ємо, просто б'ємо ферзя. Ось, ферзь відходить, ну але тут вже чітко в рівні. Ну і видно, що тепер вилочки ніякої також немає. Ну, наприклад, якби ми десь там, не знаю, куди ми відійшли, або тут туру тримали, то, звісно, проблем було багато, проте тура F8 дуже класно вбила всі ідеї, шах, бачите, і тепер немає ніяких шахів, немає взагалі нічого, навіть сюди зайшли. Ну, також, ну, до речі, якщо би був хід якийсь там вилки ось такої, то просто є такий хід, як ферзь b6, якщо ми побили-побили, забрали А, ферзь b6 шах. Стоп, тут є ж навіть ферзь b6, навіть розмінятися не потрібно було мінятися. Ось. Ну і все. І знову ж таки, повний порядок. <clears throat> Так, добре. Тура йде на Е7. Хочемо розміняти тури. Перша тура пішла на Е5, хочемо здвоїти тури, все логічно виглядає. Тура йде на Е1, захищає туру на Е5, побили, побили. Ну і про цих всіх розмінах партія ще там трішки тривала. Ось туру забрали, бачите, класно захистили пішака на G7. Ну, варто сказати, що захист Дін Ліженя був дуже крутий тут. Ось, побили. Ну і ще один хід, який також врятував партію, це хід C3. Дуже потужний хід, чесно кажучи, до який важко знайти під час партії, просто зіграти C3, ось цю пішакову структуру, навіть отримавши вже 2 і оцю прохідну на А6, тому що, напевно, можна було побити і ферзем. Ферзь б'є, ферзь б'є, проте тура заходить, атакує цього пішака. Якщо тура його захищає з Е3, то зайшли на А4 і з'їли цього пішака. Ну і тут же поганенько все в чорних, навіть тура Е6 також нічого не дає. Наприклад, взяли. Взяли, зайшли турою, не знаю, ну давайте зіграємо F4, пішак вперед, побили, побили. Ось король підійшов. Це у нас класика, це класичний ендшпіль, 2 проти 3 пішаків, де є нічия. Подібне в партії все відбулося, довго я не буду тут показувати, там ще ходили, ходили довго фігурками, намагалися все розміняти, шах, розміняли ферзя, ну і класичний ендшпіль 2 проти 3 демонструється, ну і все. Ну і ось тут ще один момент, що варто сказати, що ферзь c4, там, чи, ой, тура c4 чи тура c5, досить було б все погано, ось могло б бути, ну окей, ще може, якби зіграти c5, то тут же можуть бути певні проблеми. Не знаю, давайте так, зайдемо. Давайте напали, G4, тура d5. Щось тут мало бути. Нічого немає, навіть тут нулі стуки. Я думав, що можна щось там знайти. Проте нічого і там немає. Ось, пішаки походили, походили, пошахували, і партія завершилась трьохкратним повторенням нічию. Окей, друзі. У нас одна партія лише залишилася. Всім всього хорошого. Завтра побачимось. До побачення.